Ви бачите, якісь копії електронів було оцінено в тисячу доларів, якісь в п'ятсот доларів.
Заступниця директора Харківського художнього музею з наукової роботи Лариса Абраменко показує п'ятнадцять творів, які стали їхньою першою ен еф ті-колекцією. Каже, це унікальні цифрові копії робіт зі збірки музею. Їх виставили на продаж тринадцятого жовтня.
Ціна на роботу Іллі Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану» підросла і має найбільше вподобайок.
Ідея зробити ен еф ті-колекцію «Мистецтво без кордонів», розповідає Лариса Абраменко, з'явилася у співробітників музею ще торік. Втілити її у життя вдалося цієї осені.
Що для нас цей проєкт? По-перше, це новий досвід. Це можливість розмовляти сучасною мовою з сучасним глядачем. По-друге, це можливість ще раз заявити про унікальність творів нашої колекції.
Нині ще одна мета, говорить Абраменко, – зберегти робочі місця та відновити діяльність музею, приміщення якого пошкоджені після бомбардувань Харкова.
Повилітали вікна, бачите, які у нас стелі. Отак виглядають наші експозиційні зали. А це у нас перший зал, який зустрічав наших відвідувачів, зал іконопису.
Усі кошти від продажу цифрової колекції, каже Лариса Абраменко, підуть на потреби художнього музею. Лариса Говина, Юрій Лавриненко, Суспільне новини, Харків.